Угода про постачання газу в Україну через Словаччину готова до підписання, так заявили у Єврокомісії. Досі Україна практично увесь газ Росії імпортувала за завищеною ціною. І реверсні поставки через Словаччину якраз дадуть змогу Україні одержувати дешевше блакитне паливо з Є С. До того ж, такий маршрут порушить монополію «Газпрому» на продаж блакитного палива в Україну. Детальніше розповість моя колега з Deutsche Welle Наталія Неділько.
Усі умови угоди про реверсні постачання газу в Україну через газотранспортну систему Словаччини узгоджені. Про це повідомила речниця єврокомісара з питань енергетики Гюнтера Еттінгера Марлена Гольцнер. За її словами, документ може бути підписаний найближчим часом. У Єврокомісії говорять про прорив. Умови угоди єврокомісар узгоджував з українською та словацькою сторонами більше року. Запуск нового реверсного маршруту через Словаччину постійно затримувався, перемовини були складними, і Україна дуже розраховувала на допомогу Єврокомісії у цій справі. Після підписання угоди про реверс газу планується почати негайне переоснащення газотранспортної системи у Словаччині. Очікується, що блакитне паливо може почати надходити в Україну таким шляхом уже у дві тисячі чотирнадцятому році, і його ціна буде значно нижчою від ціни, яку Києву зараз виставляє «Газпром». Газ буде надходити від німецької компанії ер ве е. Досі майже весь газ Україна імпортувала з Росії за, за високою ціною, а реверсні постачання через Польщу та Угорщину були незначними. Коридор Словаччина-Україна має стати одним із найпотужніших. Його можливості – десять мільярдів кубометрів газу на рік. Саме тому німецькі ЗМІ, коментуючи цю новину, пишуть, що Україна за допомогою країн Є С може невдовзі зменшити свою залежність від газу із Росії. А газета «Франкфуртер Allgemeine Zeitung», наприклад, написала, що Україна опинилася за крок від того, щоб зруйнувати газову монополію Росії.